Скільки коштує стати заводчиком мальтіпу? Часто люди думають, що бути заводчиком мальтіпу – це дуже просто. Насправді це велика відповідальність і щоденна важка праця. Щоб стати заводчиком, потрібні роки досвіду, знання генетики та ветеринарії, правильного вирощування щенят. Потрібно вкладати великі кошти у придбання песиків батьків з найкращими генетичними лініями, якісне харчування, вакцинацію, обробки, ветеринарний супровід і планові обстеження, а також облаштування розплідника. Це постійні витрати, які не видно збоку. Мінуси роботи теж є: недосипання, відсутність вихідних, цілодобова відповідальність за малюків. Але разом із цим і величезна цінність такої важливої праці. Ми маємо за плечима 20 років досвіду. Це означає, що ви отримуєте не лише миле цуценя, а головне – здорового малюка з гарантією краси, розміру і здоров'я, а також підтримку 24 на 7 і впевненість, що вам завжди допоможуть порадою. Ми завжди поруч і після покупки, і навіть через роки. Бути відповідальним заводчиком нелегко, але саме цей великий досвід робить наших мальтіпу особливими. Наші розкішні мальтіпу для тих, хто вибирає найкраще. А ви, коли обираєте щеня, на що звертаєте увагу в першу чергу? На досвід заводчика чи на ціну?